Тельці, я вас вітаю і давайте поговоримо про ваш вересень. Дуже буде цікавий місяць, у нас затемнення відбудеться у вересні, і для вас він буде проходити цей коридор затемнень, який ми будемо спостерігати, він у вас буде по осі п'ятий, одинадцятий дім, а це про кохання, про романтику, про любов, про красу, про проявленість. Це найбільш щасливі доми гороскопу, як я вважаю, і саме там у вас буде багато трансформацій і реформ. І давайте почнемо з того, не забігаючи вперед, почнемо спочатку, що у нас першого вересня Сатурн переходить у знак Риб, тобто він у нас зараз іде ретроградно, в Овні він почав свій ретроградний рух і зараз повертається у знак Риби. І для вас це одинадцятий дім Тельці. Тобто він знову хоче доопрацювати вам сферу друзів, великих колективів. Щось там хоче він доочистити, щось там доробити, завершити. Можливо, ви в колективах, наприклад, в яких ви працюєте, або це якісь спільноти, в яких ви знаходитесь, якісь непорозуміння, то зараз пройде очищення. Буде він там іще знаходитись до п'ятнадцятого лютого. І от за цей час ви знову і знов передивитеся свої надії, також передивитесь, свої мрії, як ви бачите своє майбутнє, ви можете змінити до нього ставлення. Взагалі риби – це е, такий знак, який глибоко в підсвідомість заходить і там працює. Тобто звільнитись від ілюзій якихось вам захочеться в цей час, якось розширити свої кордони, взагалі не мати кордонів. Захочеться, наприклад, допомагати комусь сильно у цих же спільнотах, можливо, волонтерити ви захочете, можливо, будете в таких організаціях, які допомагають іншим. Тому що риби – це про милосердя, це про добро, це про співчуття, любов, такий альтруїзм. От ці питання у вас знову і знову до вас, тельці, зайдуть. Можливо, ви зміните навіть свої мрії, по-іншому побачите своє майбутнє. Ну і також якісь завершення якихось процесів. Наприклад, ви можете в цей час вийти з якоїсь спільноти, з якоїсь організації, закінчити свою роботу, наприклад, як сказати, на благо іншим людям, якщо у вас така була, от ви захочете змінити. Або змінити колектив, вийти з якогось колективу. Можливо, це і робочий колектив. Або також передивитися свою творчість, чим ви займаєтесь, свою справу якусь творчу. Наприклад, ви ходили співати в якийсь колектив, можливо, ви його зміните. А можливо, ви надавали послуги десь в інтернеті, тут теж можуть бути зміни. Тобто одинадцятий дім – це про великі маси людей. Отут у вас якісь будуть зміни і зміни у питаннях прям завершити.
А завершити для чого? Щоб потім розпочинати щось нове. А далі у нас ще шостого вересня Уран піде ретроградно. Він у нас зараз рухається по Близнюкам, а для вас це другий дім. І тут така революція у фінансуванні. Уран – це така планета по енергетиці, як Меркурій, але набагато більше це соціальна планета. Але вона також відповідає за наші комунікації соціальні, за інформацію, за наше мислення також вона відповідає. Але це вже така глобальна планета, вона впливає на суспільство взагалі. А до вас у другий дім, тобто тут знову ж таки революція у фінансуванні. Щось ви захочете по-новому, по-новому мислити навіть, по-новому сприймати ваші можливості, як заробляти кошти. Цінності можуть абсолютно змінитись. І Уран, він приносить багато несподіванок, таких різких змін, але коли він ретроградно, він навпаки можуть процеси якось гальмуватися трошки. Тобто ви можете відчути, що заробляти стало вам або складніше, або менше ви заробляєте. Ну, тобто, коли завжди починаються реформи, щось одне гальмується, а потім, звісно, починається нове. І оці процеси у вас будуть відбуватися. Він також буде ретроградний йти до п'ятого чи четвертого лютого. Ви почнете заробляти по-іншому, і у вас прийде таке бажання від чогось звільнитися, від чогось старого, тому що Уран, він любить, щоб все було по-новому. Він не любить такої, якби, якихось затримок, щоб люди держались за старе, оце він від цього буде позбавляти. Тобто ви, наприклад, захочете змінити роботу там, де краще заробляють, захочете змінити взагалі свої мрії, свої бажання. Також, наприклад, захочете звільнитись від якихось речей, продасте якісь речі свої старі для того, щоб ці гроші вкласти, наприклад, в навчання, вивчити щось нове, щоб потім заробляти по-новому. Тобто якісь нові підходи до заробітку будете шукати. І вже сьомого, як я говорила, місячне затемнення, воно відбудеться у нас в знаку Риб. Починається коридор затемнень, який закінчиться двадцять першого вересня. У знаку Діву буде сонячне затемнення. І оцей коридор до двадцять першого у вас програється, як я говорила, по осі одинадцятого п'ятий дім. Про щастя, про задоволення, про радість, можливо, розваги якісь, романтика, кохання, нові зустрічі. Але затемнення вони не так-то прям легко все це дають, але зміни вони дають. Одинадцятий дім, коли буде місячне затемнення, можливо, знову ж таки захочете все-таки завершити свою участь у якихось групах, у якихось колективах. Вам захочеться піти, зробити оновлення, піти до нових груп, там, де все по-новому. Завершити щось, подумати, проаналізувати, тому що це риби. Захочеться навіть усамітнитись десь, побути наодинці і подумати, чи мені це потрібно, можливо, взагалі закрити ці всі соціальні мережі, Наприклад, це велике спілкування з людьми, так вам захочеться, такий стан буде, що захочеться побути наодинці, закрити ці всі фейсбуки, інстаграми і подумати або почитати, помедитувати, якісь книжки духовні почитати. Отакі будуть у вас стани. Або просто побути з коханою людиною, або із своїми дітками. Приділити увагу тому, що вам ближче до серця. Не те, що з нас вимагає соціум, а те, що вам до серця близько. Такі у вас будуть питання. А ще у нас дев'ятнадцятого вересня Венера переходить у Діву і до вас саме в п'ятий дім. До дев'ятнадцятого вона буде йти по четвертому. І тут любов, кохання у вас в сім'ї, в родині, прямо в тому домі, де ви проживаєте, відчуєте щастя. Це коли ви в позитиві, звісно, у в такому ресурсному стані. А дев'ятнадцятого вона перейде у п'ятий. Знову ж таки, це дім кохання, любові. У вас дуже ця сфера буде програватися у вересні, тельці. Про любов, про стосунки, щастя, радість, таке відчуття безпеки, відчуття, що вас люблять, що ви захищені, що за вами хтось турбується. Ну, радість, що ще, Венера, і також і кошти. Венера у нас відповідає за приємні такі матеріальні стани, за цінності. Ви відчуєте свою власну цінність. І Венера взагалі, вона прекрасна планета. І там, де у вас саме будуть відбуватися і затемнення, туди ще й приходить планета щастя. Тому я думаю, якщо ви і захочете якось усамітнитись, це буде е, близько до вашого серця, ви не будете страждати, ви будете знаходитись в приємному стані. А далі у нас двадцять другого вересня сонце перейде вже в Терези, до вас в шостий дім зайде. А до двадцять другого, до речі, ж там і сонце буде у нас в Діві, тобто у вас в п'ятому, там де любов, кохання. Ну, однозначно, якщо у вас немає досі партнера, ви можете зустріти, ви можете нове знайомство е, отримати в подарунок від Всесвіту, кохання, романтику або просто розваги, стан щастя, задоволення. Це дуже приємний дім. П'ятий – це дім сонця, це дітки, це радість, це творчості багато, творчі процеси, ініціативу ви проявляєте і всі її приймають. Це дуже гарний такий стан. А двадцять другого, коли сонце вже перейде в Діву, тут ви захочете структурувати, щоб все було в порядку, розкласти по поличкам всі свої почуття, всі свої, там, не знаю, емоції, можливо, навіть і речі, навести порядок в домі, наприклад.
Розкласти по поличкам, зробити собі, наприклад, новий режим там, харчування, графік скласти собі нове життя, прям розпланувати це все, розписати, тому що шостий дім і Терези – це зробити такий баланс, щоб все у вас якби було збалансовано. Матеріальне було збалансовано, духовне було збалансовано, щоб все було зрозуміло. Можливо, до цього у вас був якийсь деякий хаос, там емоції вас переповнювали, то зараз ви захочете в кінці місяця з двадцять другого вже це все стабілізувати, розкласти по поличкам, заспокоїтись трохи і бути вже якби збирати урожай. І у нас шостий дім – це коли м, такий стан, що можна вже отримувати плоди свого труда, своєї праці. Також тут питання здоров'я буде. Сонце, я думаю, обов'язково воно дасть одужання, наприклад, якщо ви хворіли. І якщо ви не хворіли, наприклад, то можуть піднятися питання вашого здоров'я, можна робити обстеження, звертатись до лікарів. І також тут ще теми роботи. Можливо, захочете щось в роботі, якихось змін добавиться, там сонце, активності якоїсь добавиться вам в роботі. Це такий дім звичайний, такий рутинне наше життя, де ми комусь служимо, де нам служать, де ми допомагаємо, де ми такі альтруїсти, можливо, бізнес, якщо у вас є в планах відкрити свій бізнес, також можна. Тут бізнес – це теж служіння людям. Тому такі питання у вас будуть дуже важливі. А ще у нас двадцять другого вересня Марс перейде в знак Скорпіон, і для вас це сьомий дім. І тут такі дуже потужні енергії, тому що Марс – це про активність, це про те, щоб завойовувати, щоб досягати результатів, щоб мати, бачити свої результати своєї праці. В партнерстві це, ну, Скорпіон, до речі, це глибинний такий знак, він непростий. І Марс у Скорпіоні буде з однієї сторони добре, він там добре себе почуває, він може воювати там наповну, але для вас у сьомий дім. Тобто, якщо ви відчуєте якусь агресію до партнера, чи то по шлюбу партнер, чи то в роботі ваші партнери, наприклад, колеги, ви будете відчувати агресію, хочеться щось доказати, якусь конфліктність може бути. Марс в Скорпіоні дає конфлікти. То старайтесь це стримувати, звісно, нікому конфлікти не потрібні, щоб потім не жалкувати, звісно. Але якщо у вас є бажання заявити якусь ідею, то заявіть. Але, ну, ну, як ви знаєте, да, щоб було все гарно, щоб ніхто не постраждав. Але ж Марс є Марс, це планета війни.
В дуже гарному стані він дає плюси, він дає творчість, він дає проявленість, активність, результативність. От я бажаю, щоб ви так проявили цей свій Марс, щось вирішували, можливо, ви захочете про щось говорити, тому що Скорпіон – це підняти з глибини якісь теми, які давно або там були таємницями, або лежали довго на полицях, ніхто не мог підняти цю тему, щоб її обговорити і щось прояснити. То зараз ви це можете зробити. Або ситуації такі прийдуть, що це зробиться. Тобто щось вирішиться, у партнерстві щось вирішиться. В мінусі через конфлікт, в плюсі, коли ви просто активно обговорите і приймете якесь рішення. Тому що Скорпіон у нас про чесність. Але ситуації можуть бути кризові. Дає Марс в Скорпіоні кризові ситуації. Можливо, це і партнери такі дальні, а можливо, якщо у вас є якісь проблеми, наприклад, у судах, в юридичних компаніях, також може щось вирішитися. Можливо, через кризу, але вирішиться. От такі стани у вас будуть, тельці, у вересні. Спостерігайте за своїми станами, пишіть, як ви, як у вас пройде цей місяць. Місяць дуже такий потужний, енергії буде багато. Ви тримайтеся, у вас про щастя більше буде трансформацій, буде більш у сфері щасливій і про любов. А я хочу вам розказати, що у вересні я набираю новий курс на навчання з астрології. Це короткий інтенсив, трьохмісячний, де ми будемо вивчати основи астрології. Самі такі основи, базу, але з якої все починається. Якщо ви бажаєте, будь ласка, пишіть мені, я вам дам більше інформації, буду рада вас всіх бачити і буду рада, якщо ви станете моїми колегами і доєднаєтесь до професії, яку я дуже люблю. І бажаю вам всього найкращого, щастя, радості і вам, тельці, кохання у вересні. І зустрінемося. До побачення!